Відомий українцям супермаркет "АТБ" в Олександрії в черговий раз не отримав дозвіл на цілодобовий режим роботи. На початку розгляду питання на виконкомі міський голова Степан Цапюк прокоментував, що немає зауважень до проекту щодо магазину по Червоноармійській, 56. Але потім, після виступу члена виконкому Людмили Артюхової, змінив своє рішення та запропонував членам виконкому витребувати від супермаркету лист погодження від жителів прилеглого до магазину житлового будинку. Житловий будинок, до речі, стоїть окремо, і яке він має пряме відношення до роботи магазину, не зовсім зрозуміло. Зрозуміло тільки те, що Людмила Артюхова є приватним підприємцем і періодично опікується магазином «Перекресток», продуктовим магазином, що вже має нічний режим роботи та знаходиться на відстані не більше кварталу від супермаркету. Можливо, саме у цьому і є головна причина відмови для АТБ. Магазин же "Дніпро", який, до речі, розміщено прямо в житловому будинку за адресою проспект Леніна, 7, та який дійсно надав погодження жителів багатоповерхівки на роботу магазину цілодобово, отримав погодження виконкому. Відповідальність за громадський порядок та дотримання вимог щодо тиші у нічний час покладено виконкомом на власника магазину.